Доброго дня, діти! Я вітаю вас на уроці математики. Діти всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Тема сьогоднішнього нашого уроку – периметр багатокутника, робота з геометричним матеріалом, обчислення значень виразів, розв'язування задач. Сьогодні на уроці ми з вами будемо актуалізувати вміння записувати вирази, формувати обчислювальні навички, актуалізувати поняття стільки само, удосконалювати вміння розв'язувати задачі, добирати до них розв'язання у вигляді виразу, актуалізувати знання учнів про многокутники та ламану лінію, спосіб обчислення довжини ламаної лінії, ознайомимося з поняттям периметр многокутника, розвиватимемо мовлення та логічне мислення, виховуватимемо старанність та товариськість. Відкрийте зошити і запишіть в зошитах сьогоднішнє число і дистанційна робота. Давайте ми з вами пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Правильно, перший доданок, другий доданок, сума. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Як збільшити число на декілька одиниць? Як зменшити число на декілька одиниць? Правильно, треба від числа відняти подане число. Як зміниться число, якщо до нього додати 0? Правильно, ніяк не зміниться. Як зміниться число, якщо від нього відняти число 0? Правильно, відповідь буде та сама. Ну і зараз ми з вами запишемо математичний диктант. Пишемо в зошиті тільки відповіді, тільки скільки буде. 40 зменшити на 1. Різниця чисел 100 і 10.
Сума чисел 50 і 55, вибачте. 70 збільшити на 9. Від 67 відняти 0. До 69 додати 1. Перевіримо роботу. Так, молодці. А тепер пишемо числа, що мають однакову кількість десятків та одиниць. Це числа які? Правильно, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88 і 99. Записуємо красивим каліграфічним почерком. Так, і працюємо далі. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 45 і знайдіть приклади за номером 263. Обчислюємо ці приклади самостійно. Поставте на відео на паузу і працюємо самостійно. Перевіряємо. Чи так у вас, діти? Так, добре, працюємо далі. Задача 264. У вчителя було 30 аркушів кольорового паперу. На уроці учні використали 10 аркушів жовтого кольору і стільки само аркушів червоного кольору. Скільки аркушів кольорового паперу залишилось у вчителя? Що робили учні на уроці? Папір якого кольору використовували діти? Скільки використали аркушів паперу жовтого кольору? Правильно, 10, а червоного? Що означає вираз стільки само?
Назвіть відомі дані у задачі. Яке запитання задачі? Які числа нам потрібно знати, аби відповісти на запитання задачі? Скільки було аркушів папера учителя? Скільки аркушів паперу використали? Які з цих двох чисел нам невідомі? Скільки аркушів паперу використали, так? Як його знайти? І так, було 30 аркушів, використали 10 аркушів і 10 аркушів залишилось невідомо. Скільки дій в задачі буде? Дві. Назвіть їх і запишіть самостійно в зошит. Поставте відео на паузу і запишіть у зошит. Прочитайте задачу 265. У готелі вільними є два тримісні номери й один чотиримісний. Скільки вільних місць є в готелі? Виберіть вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Два тримісні номери й один чотиримісний. Правильно, вираз середній 3 додати 3 додати 4 буде розв'язком цієї задачі. А тепер ми з вами трохи встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. На які дві групи можна поділити геометричні фігури, зображені на малюнку?
Так, є два варіанти. Перший – це многокутники і немногокутники. Так? Немногокутники – це яка фігура? Правильно, овал червоного кольору. І чотирикутники і інші фігури. Добре, молодці. І сьогодні ми з вами познайомимося з периметром. Відкрийте підручник на сторінці 46. Розгляньте фігури, чим вони схожі і чим різняться. Так, правильно, вони схожі формою, а різняться кольором. Знайдіть довжину ламаної лінії першої фігури. Візьміть лінієчки і виміряйте кожну ланку ламаної лінії. Так. Чому дорівнюють 2 см, 3 см, 2 см і 3 см. А тепер виміряйте довжину кожної сторони багатокутника і знайдіть суму довжин сторін багатокутника. 2 см, 3 см, 2 см і 3 см. Сума. Тобто ми додаємо 2, додати 3 сантиметри, додати 3 сантиметри, додати 2 сантиметри і додати 3 сантиметри. Дорівнює 10 сантиметрів. Отже, сума довжин усіх сторін багатокутника – це периметр багатокутника. Периметр багатокутника. І зараз ми з вами завдання 268 перевіримо, чи правильно знайшли периметр трикутника та чотирикутника. Візьміть лінієчку і виміряйте сторони трикутника. Так, 3 см, 4 і 2. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Ми додаємо 3, додати 4, додати 2. Дорівнює 9 сантиметрів. Правильно? Так, згодна. Тепер шукаємо сторони, вимірюємо сторони чотирикутника.
Виміряли? Подивіться, обчисліть самі. Правильно обчислено? Так, добре. Ну, а тепер периметр даної фігури. Це у нас з вами яка фігура? П'ятикутник. Правильно, бо тут 5 сторін. Що ми будемо робити? 3 додавати сантиметра 5 разів. Скільки буде периметр? 15 сантиметрів. Правильно, молодці. Кожного трикутника самостійно. Чому дорівнює периметр червоного трикутника зі сторонами 3, 3 і 4 сантиметра? Правильно, 10 сантиметрів. Чому дорівнює периметр блакитного трикутника зі сторонами 4, 3 і 5 сантиметрів? Правильно, 12 сантиметрів. Молодці. Домашнім завданням вам буде на сторінці 46 обчислити ланцюжком по колу вирази номера 269. Тобто, якщо, наприклад, 78 відняти 8 дорівнює 70, то наступний вираз, який ви будете обчислювати, починатиметься з 70. 70 відняти 1. Це скільки буде? Правильно, 69. І так далі. Наступний вираз почнеться з 69. Номер 270 вам потрібно знайти периметр кожного трикутника. Ви візьмете лінієчку, виміряєте сторони трикутника, обчислите периметр. Що для цього потрібно зробити? Правильно, додати всі три сторони, бо сума довжин усіх сторін багатокутника – це периметр багатокутника. Давайте проведемо вправу мікрофон. На уроці я дізналася чи дізнався? Мене зацікавило. Найкраще в мене вийшло. Я почувався чи почувалася не дуже впевнено, коли. Дякую за роботу на уроці. До побачення!